Як не тупити перед камерою і завжди виглядати круто? Я знімаю блог з березня 2024 року, і знаєте що? За цей час я зрозуміла, що виглядати впевнено перед камерою – це не магія, а звичка, яку можна розвинути. Отже, ловіть мої поради, як не тупити перед камерою і завжди виглядати круто. Перше, настрій перед зйомкою – це ключ. Якщо ти знервована або зла, камера це миттєво считає. Тому я завжди намагаюся себе привести в правильний настрій, вмикаю улюблену музику, роблю легку розминку, щоб розслабити тіло, і кілька разів глибоко вдихаю. Це допомагає включити впевненість. Друге, сценарій рятує. Не бійся писати сценарій. Навіть якщо це кілька тез, вони допоможуть не розгубитися у власних думках і говорити чітко. Я іноді треную текст перед дзеркалом або записую його на диктофон. Це реально допомагає. Третє, продумай усе наперед. Локація, світло, пози – це основа. Я зазвичай заздалегідь вивчаю, де зніматиму відео.